I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Друзі, всім привіт! Виїхали ми на Біле озеро, на Рівенщину, поставили намета, тут у нас одні, другі, треті. Цілою бандою приїхали, буксували, газували, якось прорвалися. Дорога, пісок, намети, все порозставляли. Зараз трошки хочемо перекусити. Пару кусочків шашличка зараз зажаримо. Помаленьку відпочивати, намірені такі, знаєш, на днів 3-4 готуємося тут відпочивати. Да?
Да. Водичка клас.
Треба йти вдіватися мені, мити ноги. Захолодало. Штани на себе. Шорти хоча б. Ой, дай на Назарчик я сяду.
Ні.
Друзі, всім доброго ранку. Плануємо сьогодні зараз зранку поснідати класним пловом таким. Зараз жаримо м'яско, підготовляємо. Аліна вон промиває рис. Цілу ніч, коротше, закидали на карпа, на горох, на кукурузу. Ноль покльовок не було. Плотвичка така покльовує є, що на опариш пару штук зловили таких більшеньких плотвичок. По карпові, по більшій рибі взагалі слабо. Вудки просиділи і та якби глухо, можна сказати. Тому будемо надіятися ще на цю нашу ще останню одну ніч. Попробуємо ще раз порибалити, щось можливо піймаємо. А зараз будемо готувати плов, наш фірмовий рецепт. Кому цікаво, пишіть в коментарях, дам рецепт плову.
Не.
Доверчиво глядел мое окно,
Трохи кадр дивись.
опять защемит грудь
А, зараз буде смакота.
и в душу влезет грусть.
Клас.
По памяти пойдет со мной.
Ти
Пойдет разворошит и вместе согрешит с той девочкой, что так давно любил, с той девочкой ушла,
Скажи, як ти його вариш.
с той девочкой пришла.
Не надо.
Забыть ее не хватит сил.
На.
В жизни я встречал друзей и врагов.
О, вже гам-гам кипить. Ложку вистругав Андрій за 5 минут таку дубову. Відпочиваємо.
Назар!
Це я, це я. Привіт, бабу.
Класно?
Класно, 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 класно. О-о. Дивися, вам, що я вмію. Глянь. А глянь, що ще. Ні, ну я якось так, дивись. Дивись. Отак.
<laughs> Вода чистенька.
Мама Катя.
Рома! Передавай привіт.
Ні.
Ми купаємося, Рома рибу ловить.
Ну такого хапаємо. Цапаємо плотву, диви, яка плотва чітка на ладоні.
Не видно тут.
Ну, там здорова плотва.
Ого, яка плотва.
Не мучне і бездохне.
О.
О, різними смаками.
Отак віддихаємо, таке велике озеро.
Клас. Один фідер у мене і клює як дурне. Аби сидіти треба.
О, Назар на кругу.
Ось, друзі, вечора трошки посидів на одного фідера. Глибина 6 метрів, 5,5-6 метрів. Одного фідера така плотвичка гарна прокльовується, опариш, пінка. І на один фідер. Така плотвичка трошки на юшечку насмикав. Зараз почистим, думаю, або на вечір, або завтра ухи забадяжим. Класний. Приїхав на Біле озеро. Класно, водичка супер. Красота, зробили там закормочну базу, буя поставили, подкормили зерном, засипали дно суперово. Сьогодні прийде, завтра ще горохом зверху закриємо, а тоді завтра будемо помаленьку на сутки, на ніч пробувати рибалити. З ночовочкою, фідера, карпові вудочки, на кукурузу будемо пробувати. Будемо рибалити одним словом, отака у нас красота.
Так і двіжуємо. Така дорога, коротше. Мій то бобік проїжджає, як не має бути, я три рази туди назад катався. А всіх остальних тягають тракторами. А що прикол? То прикол в тому, що вони спеціально самі роз'їжджають дорогу і потім їх тягають 100 гривень в одну сторону. Ну, куди хочуть викинути, за 100 гривень. Чітко, ні? Заробітки бізнес. Тобто булочки, кукуруза, всі діла. О, трактора купив, заробляєш в день пару штук маєш.